Бажаю здоров'я, любі друзі! Сьогодні останній день відпустки, і я його теж вирішив присвятити одному з клієнтів з минулого життя цивільного. Так, яка у нас тут проблема? Проблема у нас, у нас в тому, що не працює супутник Azerspace. Цей конвертер, ви знаєте, проблеми з ним були ще під час останнього візиту. Він навіть був трошки тепленький, нагрівався, але все працювало. Запасного конвертера в мене не було, тому я залишив все як є. Тільки я спустився з даху, все працювало, але на наступний день знову вже не працювало. Але я вже не зміг потрапити на цей дах. І близько півтора року клієнти були без цього супутника. Ще звертаю вашу увагу, це тридцять шостий градус. тридцять шостий. Це конвертер інверто. Бачите, що сталося? Отак от. Так от, зараз я заміню конвертер, а зараз ще трошки пофілософствую про свою цивільну професію. От я дуже полюбляв е, об'єкти з такими дахами, старенькі. Чому? Тому що такий дах був складний, щоб змонтувати антенну. Я завжди намагався монтувати не в димоход, а намагався встановлювати мачту окремо. Оце я встановлював. І потрібно було встановлювати на самому коньку, для того, щоб вода не стікала. От як там це. Ну там трошки металевий лист є з шифером, але це ж не допомагає. Потрібно максимально високо на самому коньку встановлювати. Встановлював я близь, близько десять років тому. десять років тому тут була піна і потім було залите, е, залите все смолою. Наразі від е, дії ультрафіолетових променів це все розсипалося, потрібно оновлювати. Так от, ці дахи добре, такі об'єкти були складніші, тому, тому вони гарніше оплачувалися. Було вигідно братися за такий об'єкт, тому що це досить непогано коштувало. Зараз вже не цікаво, зараз я вже <laughs> мені трошки, трішки вже складніше лазити по таким дахам. І враховуючи фінансову ситуацію в країні, то з клієнта ну, не хочеться, не вдається потрібне підкреслити, взяти потрібну суму з клієнта, тому такі дахи зараз це навпаки, це пасив.
Ще вам розповім дуже цікаву історію, яка сталася. Бачите, ось ці дроти. Це, це магістральна лінія радіотрансляційної мережі, так званого брехунця. Так от, десь близько трьох-чотирьох років тому клієнт мене визвав на цей дах, я сюди заліз. Як бачите, мачта підрізана, мачти самої немає. Мачту вже демонтували, мачта стояла отам. Так от, мачта тоді вже від е, старості провалилася, відгнила, і е, ці, ці провода лежали, вони стояли трошки вище, ніж зараз лежать. Зараз, зараз вони лежать вже на шифері, а тоді вони були прям так от над, над шифером. І пройти ніяк неможливо було. Не дивлячись на те, що я за фахом інженер-електрик і попався тут як хлопчик. Я взяв однією рукою за один дріт, другою рукою за другий дріт, для того, щоб пролізти між дротами. Я чогось думав, що ця лінія не може бути під напругою, тому що вона вже в аварійному стані. І ну, не може вона вже працювати. І це була моя помилка. Мене так прихватило добре. Ми, тоді мої м'язи, вони попали, як це правильно сказати українською, під дією електричного струму мої м'язи уйшли в спазм, і я не міг відірвати руки від цих дротів. Я оказався під напругою, почав кричати, але давайте будемо реалістами, ну, тут мені все одно б ніхто б не допоміг, і я тут залишився тут сам на сам з цією проблемою. І от буквально одну-дві секунди, ну я сразу зрозумів, що зі мною сталося, слава Богу, і сразу зрозумів, як потрібно діяти. Потрібно якомога швидше відірватися від дроту. Я завис на цьому дроті і почав крутитися вокруг, ну, як гойдатися, я не знаю, як ото черв'як на <laughs> риболовному гачці, максимально швидко. І десь вже на п'ятий рух мені вдалося відірвати руку. І я не знаю, скільки це було по часу, це було декілька секунд, секунд, але мені здавалося, що це була ціла вічність. Я відірвав одну руку від дрота, з'їхав по шиферу трошки вниз. Ну, як в будь-якому випадку, якщо б я чи залишився на дротах, чи з'їхав би в самий низ, впав би з четвертого поверху, я думаю, щоб мене б тоді б не врятували в будь-якому випадку. Як би там не було, клієнт би кинувся, ну хай хвилин через п'ятнадцять-двадцять, прийшов, мене б гукав би, потім визвав вже швидку чи рятувальників. Поки вони приїхали, то ну, шансів було б мене б, не було б мене шансів, я скажу так, дякуючи Богу, що я все-таки відірвав руки від цього дрота і залишився живим. Це мені була наука. Я хочу поділитися цим гірким досвідом і хочу вас застережити, щоб ви не допускали таких помилок, як я. Зараз я поміняю цей конвертер, перевірю сигнал та спущусь вниз. І я думаю, що все буде в порядку.
Постскриптум, чуєте сирену? От, ну, ну, підери, ну, ну ніяк не заспокояться.